Я коротенько розкажу за себе. Це село Городище, так? Місто. Ага. Я чого так дуже мені це село сподобалось, місто сподобалось. У мене дружина з села Городище. Да, у мене, ну, село і місто, але назва Городище для мене воно є, бо дійсно моя дружина, вона там у нас, я сам з Львівщини, а там місто таке шахтьорське, Соснівка, є Червоноград, якщо хтось чув. А дружина в мене є там маленьке таке село Городище. І вона звітом. Для того я дуже радий сьогодні буду казати їм, що я був в місті Городище, що є таке місто. Да, я сам вже трішки представився, мене звати Богдан, мені 37 років, одружений, маю двоє хороших дітей, хорошу дружину. Но не завжди так було. Сам я з колишніх, Бог 15 років тому назад мене спас, знайшов в тому світі такого грязного. Знаєте, є такі культурні грішники, а я був такий некультурний грішник. Присутствувало багато чого, не хочу про це говорити, в якому плані, не того, щоб там прославляти гріх, але про те, що Бог явив свою славу. Тільки можу сказати це. Алко, нарко, кримінал. Бог поміняв життя, дав свободу, вернув сім'ю, яку я втратив. На сьогоднішній день служимо вже, Бог так дозволив, служимо більше, скільки то вже, більше 3 років чи ні?
Четвертий.
Четвертий рік ми служимо на лінії фронту, це в найтяжчих місцях, де йдуть бойові дії активні. Ми були і в Бахмуті, Авдіївка, Угледар, Вовчанськ, Суми. Але більшість наша праця, вона проходить на Херсонському напрямку. В більшості ми працюємо там, є команда. Я трішки засвідчу про це, як це служіння сталося в моєму житті. Я дома молився, коли почалася війна, це був березень місяць. Я молився, ну, почалася в лютому, в березні, так, ну, я не знав, що мені робити, стояв на колінах, просив Господа, кажу: Господь, я не знаю, що робити, але я не хочу просто сидіти. Я не хочу протерти свої штани на лавці і сказати, що я віруючий все життя. Я хочу щось зробити для тебе. Я не знаю, що, я не знаю як, але Бог, я прошу тебе, поможи мені в цій війні лишитися вірним тобі і поведи туди, куди ти мене хочеш. І в цей момент, коли я так молився, мій телефон задзвонив, почав жужжати, жужжу, і дивлюсь, мій друг, є такий в нас, він відповідальний в області Львівській за євангелизм, Андрій Вус, він позвонив до мене і каже: ти не хочеш поїхати на піст з молитвою на 5 суток? Це було в Кам'яно-Подільськ. І коли я приїхав туди, я поставив нужду в цьому пості: Бог, що я маю робити в цій війні? І на третій день поста, це була середа, браття, вони молилися за групу людей, які їхали в Угледар, в гарячу точку, вивозити людей. І всередині мене, ну, просто я знаю, що це зробив Бог. Загорівся вогонь поїхати з ними. Загорівся вогонь, просто всередині в грудях пекти почало. Я хотів попасти в ті машини, але я не знав як, я нікого з них не знав. Я не знав, що це за люди, якісь донецькі браття їдуть вивозити людей, але було бажання. Найперше для того, щоб служити, треба бажання. Якщо нема бажання, і ти берешся за якийсь труд, толку не буде ніякого. Має бути бажання. Бажання до того, що ти робиш. І найперше, ну, найдруге, це саме головне, це благословіння Боже. І коли я підійшов до них, не знавши їх, я кажу, вам не треба шофера. Вони кажуть, ти знаєш, нам одного якраз не вистачає. Нас, каже, 4 буси, 7 шоферів, нам треба 8, щоб в екіпажі було по 2 шофера, бо вони їхали день-ніч. І я так сів, поїхав в Угледар з ними туди вивезти людей, завести гуманітарну допомогу. Тоді туди сушки заходили, скиди кабів, постійна артилерія, ну, просто бойові дії. Багато чого Бог являв там чуд, да лишав нас при житті. Ми там той раз, я не пам'ятаю, 65 людей за один раз ми вивезли, завезли гуманітарну допомогу. І так почалась моя праця на лінії фронту. Потім я якось зрозумів, що в одному з бусів є ще якісь американці, якісь браття з Америки приїхали щось допомагати. Ну, такі ходили слова. Ну, я не знав цих братів, не знав, що до чого. Але в кінці вже надалі ми познайомилися, є брат Анатолій, він трішки більше розкаже, це є директор місії Life Minister International, яка знаходиться в Сполучених Штатах Америки, яка бере всю активну участь в цьому всьому вже четвертий рік. Підтримка машини, фінанси – це завдяки їм. Ну, відповідно, є ще люди другі, які допомагають, українські церкви християн віри Євангельської, теж приїжджають браття, допомагають. Так само ваша церква, ми дякуємо, приїхав до нас брат, привіз гуманітарну допомогу, ми вам дякуємо за це, що ви його відпустили. Він, я вірю, пережив благословіння. Наше служіння проходить з 22-го року. В 22-му році в місяць ми навідували до 5 тисяч цивільних з гуманітарною допомогою, також десь 2,5 тисячі солдат ми досягали з проповіддю Євангелія. Це в місяць. Невеликою групкою людей, нас не було багато, але в нас було бажання. Також я являюся рукоположеним на капеланське служіння в нашому братстві, є капеланом з правом священної дії. Трудимося на лінії фронту, там, де просто тьма.
На сьогоднішній день Господь дав так, що це служіння переросло вже в таке більш не просто як допомога гуманітарна. Ми бачимо, що Бог на лінії фронту, по підвалах, ми збираємо людей. На сьогоднішній день у нас є 7 підвалів, де ми допомагаємо людям, ми проповідуємо там слово. Приходять в підвали, навідують підвали десь до 360 чоловік. Це все нові люди, це невіруючі люди. Вони приходять в підвали почути Євангеліє, також отримати якусь гуманітарну допомогу, але вже на данішній момент навіть, я думаю, якщо б ми їм не везли гуманітарну допомогу, якийсь хліб, ще щось, вони би все одно йшли. Бо вони говорять, ми йдемо до вас не за хлібом, ми йдемо почути слово. Слово, яке дає надію. Є багато людей, які говорять відкрито, каже, це слово, яке ви проповідували, воно міняє мене. Слово Боже, воно міняє людину в ділі, в реалії на сьогоднішній день. Є молода команда також місіонерів, які не поїхали на місію за фінанси. Вони поїхали просто одного разу, бо вони хотіли допомогти. Допомогти як волонтери. Вони так і говорили, ми їхали просто допомогти. Це люди, які в церкві сиділи на останній лавці, яких ніхто не бачив, які не були великими проповідниками, не з кафедри, нічого. Вони сиділи десь в церкві, але вони мали бажання допомогти людям. Сьогодні Бог їх сильно і рясно благословляє. Вже сьогодні з цієї команди ми в неділю будемо мати весілля. В нас молода пара, вони будуть вже заручені, а в неділю буде шлюб і буде весілля. І вони вирішили надалі цією молодою сім'єю їхати в Херсон, допомагати людям. Ми бачимо сьогодні, як Бог діє. В цій війні це катастрофа, це сьогодні велике таке горе, але в цьому всьому горі діє Дух Святий. Сьогодні спасаються люди, Бог дає свободу. Ми бачили, як Бог дає свободу людям, які є одержимі. Ми бачили, як Бог дає свободу. Ми бачили, як Бог ісціляє. Але найбільше, що ми бачили, це коли Бог дає людині покаяння. Коли люди народжуються згори, коли вони переживають Господа Ісуса Христа в підвалах. В підвалах, не десь в великих зданнях, ще щось, але в підвалах люди, які жаждуть Бога. Це реалії сьогоднішнього дня, я не розказую, це десь пережитого колись, це сьогодні. Сьогодні в наш час нам треба, як ніколи, віруючим людям нести вість Євангелію. Тим, хто гинеть, тим, хто вмирає, тим, хто сьогодні є в великій нужді. Прийде час, життя дуже швидко пройде. Знаєте, в своєму житті я мав два види християнства. Християнство, яке я ходив в дім молитви. Я гарно був дітей, гарно проповідував, Бог мене використовував. Але прийшов в моєму житті такий час, Де я просто сів на лавку, приходив в дім молитви, гарно говорив «Слава Богу, слава Ісусу», виходив з дому молитви і думав тільки про бізнес, про гроші, про те, якби десь заробити більше. І я всім розказував, що я дуже гарний віруючий. Але, ну, знаєте, всередині я вже давно вдів маску. На лиці я був гарний віруючий, але всередині я вже був трупним запахом воняв. І таке життя дуже сильно почало мене томити. Я почав дуже сильно томитися. Я не хотів так жити. В моєму житті почало, знаєте, починалося таке дволічне життя. Хороший віруючий і хороший грішник. За домом молитви я зовсім був не такий, як я говорив в домі молитви. В моєму житті почалися катастрофи. Я дякую Богові, в цей момент моя дружина, коли я покаявся, моя дружина зі мною розвелася. Але після того вона через 3,5 роки Бог вернув мені сім'ю. І коли в моєму житті почався такий стан віруючого, знаєте, вона побачила, перша, хто побачила, це моя дружина, що я вже не такий. В мені щось помінялося. Вона каже: Богдан, ти не ходиш в церкву, ти стаєш інакше, я йду в церкву, я почну молитися. Знаєте, і так Бог привів її в церкву, вона стала віруючою сьогодні, вона хороша дружина, вона сьогодні помічниця, вона допомагає, вона служить людям, інвалідам, лежачим, вони ходять, їх миють, ходять їм, дають допомогу, передівають памперси, з квартири в квартиру, до таких людей йдуть, які нікому не потрібні. Я бачу, як Бог діє в моєму домі. Я бачу, як сьогодні Бог міняє мого сина, який є підліток в 15 років. Я йому так і говорю: Сашенька, я не хочу, щоб ти заради мене прийшов в церкву. Заради мене ти прийняв одне хрещення по обряду, як це роблять сьогодні багато людей. Я хочу, щоб тебе Бог торкнувся, щоб ти Богу служив, щоб ти пережив його в житті. І Бог тоді буде благословляти тебе. І він мені так і говорить: тато, я не хочу такого маскного віруючого зробити себе гарного, бо тому що ти мені так сказав. Я так не буду жити, я так не хочу жити. І я дякую Богу, Бог працює з ним. Працює, да, не раз мені хочеться отак і не інакше. Але все то, нема такого дня в моєму житті, щоб я не згадав в молитві за своїх дітей. Я знаходжуся на передовій, мої діти знаходяться на західній країні. Знаєте, це не просто приділяти час сім'ї тиждень в місяць і 3 тижні бути на лінії фронту. Це не просто, але я вірю, що Бог тримає все під своїм контролем. Я хочу ще коротенько поділитися. Я їхав сюди. Це чисто випадково ми приїхали до вас. Я їхав всю дорогу. Я молився в дусі, я молився всю дорогу. Ми молилися з братом Анатолієм. Я не знав, що сказати.
Але Бог дав мені слово, я вірю, воно від Бога. В серці мому, воно вже давно, колись Бог відкрив мені його. Особисто мені в житті дав це слово. Але я молився, я їхав, я просив, Боже, що сказати? Я не хочу сказати щось від себе, я не хочу лишити щось тут від себе. Я не хочу сьогодні прославити якесь своє ім'я, я хочу прославити ім'я Ісуса Христа. Воно є найцінне. Все, що я сьогодні маю і стою перед вами, це Ісус. 15 років я живу в кредит. Давно мене вже мало не бути, але Бог явив велику милість в моєму домі, явив милість до мене. І одна ціль сьогодні, знаєте, коли твого в грудях пече і хочеш сказати другим за Ісуса, не просто сказати, ми можемо гарно говорити, але показати це на ділі, що ми є по-справжньому християнини. Знаєте, можна кричати великі проповіді, можна гарно говорити сцени, але коли це не має смаку, коли воно без смаку, без солі, воно не принесе результату. Це буде просто тома людям. Це буде тома всім. Сьогодні люди, вони, як від нас, віруючі, хочуть бачити діла. І ми можемо сказати, які діла? Проста буханка хліба, просте слово, просте дрова, прості моменти життя. Ви знаєте, від цього запалюєшся ти і запалюється другий. Я читаю місце з Писання. Це буде перше послання святого апостола Павла до Коринтян з першого вірша, з першого розділу, з першого вірша. Павло, волею Божою покликаний за апостола Ісуса Христа і брат Состен, Божій церкві, що в Коринті, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, зо всіма, що на всякому місці прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого, благодать вам і мир. Від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Я завжди дякую моєму Богові за вас через Божу благодать, що була вам дана в Христі Ісусі. Бо ви всі збагатилися в ньому словом усяким і всяким знанням. Бо свідоцтво Христове між вами утвердилось, так що не маєте недостачі в жоднім дарі. Благодаті, ви, що очікуєте з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Він на вас утвердив до кінця, не повинним бути дня Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, що ви через Нього покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб щоб ви всі говорили те саме. І щоб не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумі та в думці одній. Знаєте, це слово. Слово Боже, воно дане нам на навчання, на докір, на поправу. Слово Боже. Коринська церква, потужна церква, потужно починала свій початок. Знаєте, саме найперше, ця церква, вона мала благословення. І я хочу поділитися стороною благословення для церкви, що будується. Церква Коринська, вона будувалася. Найперше, вона була посвячена в Ісусі Христі. Вона посвятила себе для життя Ісусу Христу. Друге, вона покликана святим, вона освячувалась. А вона шукала Бога, вона шукала Його присутності, а вона шукала, знаєте, найціннішого Ісуса Христа. Третє, на всякому місці вони прикликали ім'я Господа нашого Ісуса Христа. На всякому місці вони завжди молилися, вони переживали Господа в житті. І Бог наділив її сильно, сильно наділив її дарами. Вона була одарована церква, вона перебувала в цьому. Знаєте, але після того, коли вона це все отримала, коли вона отримала велике благословіння Божі, подивіться, дорогі брати і сестри, в своєму житті, як сильно Бог вас благословив, як сильно Він дав те, чого ви навіть не чекали в цьому житті. Бог сильно благословив. Але надалі в Коринської церкви найперше це Бог відкрив мені для себе особисто. Коли Бог наділив Коринську церкву цим всім, в її житті пропало одне. Вони перестали шукати Бога. Вони перестали в цьому всьому, що Бог дав їм, шукати Бога. Коли ти не шукаєш Бога, ти почнеш шукати щось інакше. Ти почнеш шукати недостатки в браті, у сестрі, у родичах, у пастирі, у дяконі. Ти будеш шукати цього. Я скажу друге, і диявол поможе тобі знайти це. Ти знайдеш це. І ти ще будеш говорити про це другим. Ти будеш других спонукати до цього самого. Знаєте, і другі, почувши це все, вони теж підуть за цим всім. Якщо вони не будуть шукати Бога, якщо вони не будуть в своєму житті бодрствувати, вони будуть шукати цього. Знаєте, апостол Павел говорить, я чую, що між вами поділення. Я чую, що ви шукаєте не того. Ви говорите, що мене той хрестив, мене той хрестив, я тих, я тих. Знаєте, і один, хто від цього виігрує, це диявол. Таким методом він вибиває церкву, він вибиває людей. І йому легко в такому стані працювати. Але є одна проблема. Люди перестали шукати Ісуса. Вони перестали приділяти час молитві. А вони втратили свій взір з Христа.
який помер, який помер за церкву, який помер за тебе і за мене. Того, дорогі брати і сестри, в нашому житті дуже важливо не втратити зір з Голгофи, не втратити зір з того, хто дарував тобі і мені нове життя. Якщо ти пережив Ісуса, я не знаю вашого серця, ви не знаєте мого, але Дух Святий дуже чітко знає тебе і мене. Він знає твої відносини вдома, Він знає твої відносини з братями, Він знає твої відносини в церкві один з одним. Він все знає. Знаєте, я вам скажу чесно, чим більше шукаєш Ісуса, тим більше про щось друге хочеться говорити. Чим більше ти шукаєш Ісуса, чим більше ти хочеш бути Його спрагненим, тим більше в тебе одна думка: Боже, де ти ще можеш мене використати? Де ти ще можеш взяти мене у свій уділ і повести туди, де є нуждаючі люди? Люди, які шукають Ісуса, в них нема часу сидіти на місці. В них нема часу перемивати комусь кості. В них нема часу шукати гріха. Вони шукають Ісуса. Коринська церква втратила це. В неї почалися такі проблеми, такі розбори польотів, що Павел мусив вже там говорити і лишити це на сторінках Писання для нас. Для не того, знаєте, щоб комусь сказати, що ти вже такий поганий, а для того, щоб ви знайти цю проблему і вернутися назад. До одної з церкви Дух Святий промовляє через Івана Богослова до Лаодикійської, одну з лаодикійських церков, каже: маю на тебе, що ти покинула свою першу любов. І там далі не написано, сказано, що тобі не верну її. Але каже, покайся і вчинки перед тим роби. Роби це. Роби це, коли ти пережив Ісуса в своєму житті, коли ти пережив Його, май цю першу любов, не втрать її в цей непростий час. Люди хочуть вогня, Духа Святого, а як його нема. Знаєте, в своєму житті я не раз думав, що моління – це так треба голосно молитися, це так треба, знаєте, переживати Господа. Коли ми збираємося вечором в Херсоні, в хаті, наша команда молода, різні, нема знатних, нема видимих. Але коли ми збираємося на молитву, ми молимося годину, дві. Нам це не в тягость. Нам це не в тягость молитися годину, перебувати з Богом. Знаєте, і от коли ми молимося, дорогі брати і сестри, приходить така Божа присутність, що вже й говорити не хочеться. Вже нічого не хочеться. Вже просто хочеться в тій присутності лишитися навічно. Я не розказую якісь казки.
З пережитого прошлого десь там брати таке переживали. Ну, я вам розказую, 25-й рік. Сьогоднішні дні Дух Святий діє. Дух Святий діє. Знаєте, коли ти приходиш в таку присутність Божу, яка огортає тебе таким миром, такою радістю, такою благодаттю, про що говорив Христос? Я даю вам мир свій, не так, як світ дає. Світ не може миру дати. Сьогодні мир дає Ісус Христос. Того наша задача, як віруючий, вернутися. Якщо десь ми своєї дороги збилися, якщо десь ми, знаєте, нахилилися, десь похилилися, десь щось з того всього, що сказано, ми бачимо, що є в нашому житті. Як важливо не встидатись, каятись, а визнавати, да, Бог є, да, Бог втратив, да, Бог відійшов. Прошу тебе, поможи, наверни. Знаєте, і вернутися до того, до шукання Бога, до молитви, до того стану, щоб Бог сповняв наші серця. Тоді не буде часу на щось інакше. Хай Бог він нас в цьому благословить, підбадьорить. Скажу вам чесно, Бог той самий, не міняється. Сьогодні Він той самий, той самий, який був 2000 років тому назад за нас, помер і воскрес. Його ім'я хай буде прославлене. Амінь.